Тут важливо ставитись до себе по-доброму. І можна таку зробити невеличку практику, якщо ви відчуваєте десь провину за те, що ви не ідеальна якась, чи мама, чи дружина, чи донька, чи співробітниця, чи подруга, ви можете собі написати такий лист підтримки, де ви вибачайтесь за те, що я не ідеальна. Да? Там, от, вибач мене за те, що я не ідеальна. То навіть людям можете казати, да? Там, що ну так, да, я не ідеальна, я максимум, що я можу, це вибачитись. І це лише там, де є ваша зона відповідальності. Лише там, да? Про відповідальність ми ще поговоримо. І важливо відокремлювати себе від дій, як я вже сказала, да? Я як особистість, зі мною завжди все добре, зі мною завжди все нормально. Але мої дії дійсно можуть якимось чином впливати там, на якісь події, чи на стосунки, чи там на роботі, на якісь там, не знаю, результати по роботі. Да? І тоді важливо там просто подивитися про те, де я схибив і як це можна виправити. Все. Це не значить, що я якась погана.